Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас справи житейські. Відповідаю на питання в коментарях. Чи будуть у мене відносини з чоловіком, про якого я думаю? Чи думає він про мене як про партнера по життю? А давайте подивимось. Значить, чи будуть у вас відносини з чоловіком, про якого ви думаєте? Чи будуть відносини з тим, про кого ви думаєте? Чи будуть відносини, скажіть? Ну, поки виходять карти негативні, відносин немає, він такий холодний. І дивіться, почуття на майбутнє. Вони є почуття. Але це ті почуття, це як згадка, що колись були почуття, зараз все пройшло, превратилось в болото. Є симпатія, що ви з цим чоловіком відпрацювали якусь карму, що це по долі вам було те, що відбулося, або не те, що не відбулося. Це якесь відпрацювання, такий хрест. І це хрест важкий, поганий хрест. Ось ви в думках його, то, що ви про нього думаєте, це не зовсім відповідає дійсності. Ви думаєте, що це була краща доля, щоб з ним ви були, ну, в кращому становищі, щоб вам би було добре з ним, що це людина така, яка б вас захищала, що він має положення в суспільстві, що він дуже гарний. І насправді і ви йому подобаєтесь, і він вам подобається. Але він оце в суспільстві, він би з вами нікуди не пішов, він не може собі дозволити з вами кудись піти. Він демонструє холод. Холод. В нього є надійний тил і є інша жінка. І він не... і жінка мудра і дуже така агресивна, що вона захищає своє. Туди не можна лізти, бо може прилетіти від неї. І він знає, що з жінкою краще не шутіть. І демонструє свою таку холодність, що йому нічого не треба. Так, чим все завершиться? Чи будуть відносини? Відносин не буде. Ваші відносини не вийде скласти. Не бачу тут відносин ніяких.
Далекі стосунки, і ви, якщо будете намагатися якось з ним комунікацію якусь робити, да, листи тут, переписка якась можлива, да, але він вас буде сприймати як друга, такого, знаєте, ну, є вірний друг, а є така назойлива маленька собачка, яка заважає, що не будьте такою назойливою, настойчивою. Він не буде вас сприймати так, як ви хочете. Не бачу тут стосунків. І ви будете далеко один від одного. І там є жінка в цього чоловіка, яка дуже небезпечна, вона коварна, і вона буде боротися, вона буде оберігати те, що вона має. Вона нікого не допустить. Така ситуація. Ось. І ще хочу подивитися, який насправді цей чоловік, бо вам подобається те, що ви про нього придумали. Бо воно не відповідає дійсності. То, що ви про нього думаєте, це тільки у вас в думках, в ваших фантазіях, що він такий, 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 а який він насправді. Скажіть, покажіть, ким ви бачите в колоді того чоловіка, про якого задумано. Так. Ким ви бачите в колоді чоловіка, про якого ви зараз думаєте? Ким ви його бачите? Він має статки, ну, заможній, має гроші. І він має якусь свою карму, він по ній йде. Ось, і він такий, да, що він така людина статусна, має якусь поважну посаду серед людей, надійний, може захистити, але має свою карму негативну, і він її відпрацьовує. Так. Стосунки, гострі стосунки. І не збирається з вами мати стосунки. Не хоче. Колись щось було, зараз це все закрито і не підлягає поверненню. Бачите, два якоря, що він заякорівся дуже серйозно десь, він не буде міняти свою долю і боїться, що про це будуть розмови. Не хоче цієї огласки. Це йому буде шкодити. У нього своя карма, він її відпрацьовує, а у вас своя інша карма. Але то, що ви думали, що це ваша доля і що з ним буде легке життя, ні. З ним не легке життя, життя з ним важке. Він робить те, що він хоче, плаває там, де він хоче. Він суровий, від нього нема тепла, нема, як це сказати, От коли люди разом живуть, і що вони як одне ціле, то тут кожен живе, навіть з тою жінкою, з якою він зараз живе, то вони окремо, він холодний, він не пускає до себе нікого, він займається своїми справами, а всі, що поруч, ну, як відчувають на собі, що він як і є поруч, але він робить, що хоче, і нема близькості ніякої. Такий, як карта коса, що і це коса в такому негативному значенні, що дуже різкий, дуже різкий, і не любить нічого міняти, і дуже тримає свою репутацію. Ось так. Так, що там у нас ще було? Чи думає він про вас як про партнера по життю? Чи думає задумана особа про вас як про партнера по життю? Так чи ні? Скажіть, от щось випадає. Таємниця? Секретик. Який? А, другая женщина. Партнер по життю есть. Він не збирається міняти на щось нове. Ні. Разошлись дороги. І що втрачено, шанс втрачений. Він думає про вас як партнера по постелі, по сексу. Це да, це в нього буває, проскакує, але не партнер по життю. З партнером по життю там все вже в нього устаканилося, він це міняти не буде. От переспать би він би з вами переспав. Але також під великим питанням, що там є ще варіанти, і чи да, чи ні, що, чи рішиться він на це. Навіть якщо рішиться, то політає і повернеться назад до свого гнізда. Це таке. І насправді, що він не той ведмідь, який захистить, який має статус в суспільстві, з яким добре і затишно, да, як за кам'яною стіною. Він агресивна людина, думає тільки про себе, про своє задоволення. З ним холодно, погано, і тим людям, які з ним зараз, і якщо ви з ним будете більше спілкуватися, також він зробить вам, агресивно буде себе вести, зробить вам боляче. Не раджу вам думати про нього, треба шукати когось кращого. І то, що ви до нього відчуваєте, це не він, а це ваші фантазії на тему взагалі чоловіка, якого б ви собі хотіли, але він цій фантазії не відповідає. Він суворий, він злий, він агресивний, він може зробити шкоду, боляче зробити, може використовувати людей. Не дуже хороший.
Таке у нас вийшло гадання. Дякую всім за увагу, дякую за донати і до зустрічі на каналі. І, звісно, враховуємо, що це загальний розклад. Якщо якісь невідповідності або вас не влаштовує те, що ви сьогодні почули, запрошую до себе на індивідуальну консультацію, там буде, може, вийде інший розклад. Дякую всім за увагу.